Пане Мирний, до вас запитання. Ви впродовж війни в нашій студії не були цієї повномасштабної, так. І цікаво якраз почути вашу думку про це все, що відбувається, на якому етапі ми є, до чого ми йдемо. От що думаєте? Діліться думками в студії, думаю, буде дискусія чи буде навпаки приєднання до вас.
З чого почати? З Маска чи зі своїх думок?
Давайте з думок, а потім до Маска ще перейдемо.
Ну, знаєте, я, по-перше, дякую, що нарешті мені дали слово, і мені це подобається, тому що я почув усіх і почув лозунги, побажання, казки, знаєте, і ти відчуваєш, що люди хочуть продати, що люди хочуть показати. Ти відчуваєш десь політика, ти відчуваєш десь щирість, відчуваєш десь бажання сподобатись. Ну, декілька ремарок. От головне питання, от на екрані постійно показують, чи потрібні переговори. Переговори потрібні, однозначно. Чому? Тому що, ну, наприклад, завдяки зерновій угоді, яка була досягнута шляхом переговорів, звичайно, за допомогою третіх сторін, Україна тільки за вересень отримала 4 мільярди доларів, воююча країна, валютної виручки. Це важливо для країни? Важливо, правда? І в листопаді, наприклад, зернова угода може або закінчитись, або продовжитися. Друге, у нас знаходяться в полоні декілька тисяч наших хлопців і дівчат. Ми маємо вести переговори, щоб, по-перше, якщо враховувати, що, наприклад, Червоний Крест, таке враження, що самоусунувся, інші міжнародні організації усунулися або не мають можливості впливати на процеси. Ми повинні проводити переговори про те, щоб або покращити умови утримання наших хлопців, або якомога швидше їх повернути до нас. Обов'язково потрібно. І найголовніше, чому ми повинні проводити переговори або бути в процесі. Ми маємо показати свою позицію на цих переговорах і показати позицію агресора. Ми маємо показати, що ми даємо абсолютно нормальні пропозиції з точки зору логіки, здорового глузду, раціональності, і показати, наскільки супротивник, наскільки цей агресор, вибачте, дебільний по суті, і який не хоче нічого чути, не хоче нічого бачити, крім загарбання всього того, до чого дотягнеться його позорі. Ми повинні всьому світу показувати, що ми – це цивілізовані люди, і ми протистоїмо, я навіть не знаю, як це назвати, якимось істотам, які не розуміють, що таке правило.
Бо отут, наприклад, чую, ми повинні нашим західним друзям показати, да ми повинні нашим цивілізованим друзям показати, тому що Японія – це наш друг, правда? Ну це не Захід. Ізраїль, люди нам допомагають, Нова Зеландія, Австралія роблять величезні кроки нам назустріч. Ну це не Захід. Тобто у нас в друзях весь цивілізований світ. І ми протистоїмо. Весь цивілізований світ на території України протистоїть світу диктаторів. Бо зараз іде дійсно боротьба між тим, яке буде майбутнє у людства. Чи будуть до влади приходити авторитарні диктаторські режими і будуть примушувати всіх працювати і жити так, як хочуть одиниці, чи все-таки нормальний цивілізований світ переможе і скаже, що так робити не можна. Тому що реально цивілізований світ розслабився, цивілізований світ заколисаний економічними успіхами і так далі, він просто втратив певні орієнтири. І зараз приходить болюче протверезвіння. На жаль, на території України. На жаль, якщо Захід платить грошима, і, до речі, і добровольцями, то ми платимо життям. Ну так воно є. Ну, оцей боротьба цих двох світів, вона от поки що на території України. І всі зацікавлені сторони, в тому числі зі сторони диктаторів, тому що той же Китай, ну, однозначно не хоче, щоб цей бій, ця війна, ця кров, ці руйнування, вони вийшли за територію України. Він реально цього не хоче, бо він розуміє загрози для нього. Цього не хочуть інші режими. Але, на жаль, ми воюємо тут. Про НАТО, про те, що ми переможемо, так, ми дійсно переможемо. Тільки, знову-таки, що вважати перемогою? Тому що, наприклад, навіть у керівництва країни термін в те, що вкладалося в перемогу, воно змінювалося залежно від ситуації на фронті і залежно від часу року. Ви згадайте, що початок, наша перемога, президент що казав, що наша перемога буде, коли ми вийдемо на рубежі 23 лютого. Потім ситуація, зараз, наприклад, ситуація змінилася, і тепер наша перемога буде тоді, коли ми вийдемо, заберемо все те, що було станом на 91 рік, а найбільш гарячі голови кажуть, що наша перемога буде тоді, коли розпадеться Росія. Я чому кажу найбільш гарячі голови? Тому що люди мають зрозуміти масштаб цих мрій. Для того, щоб розвалилася Росія, що потрібно зробити і нам, і всьому цивілізованому світу. І не факт, що весь цивілізований світ захоче так напружитися. Це теж треба розуміти. Ну, ми маємо тверезо підходити до всього того, що відбувається навколо нас і з нами в тому числі.
Тому що ми теж трансформуємось. Але повторюся, коли розказує пані Ганна, що от як тільки ми переможемо, нас візьмуть в НАТО, не візьмуть нас в НАТО, поки ми не переможемо корупцію, поки ми не відбудуємо ту країну, яка як Швеція, як Фінляндія, яка йде по прискореній процедурі, тому що там люди десятиріччями шліфували свої внутрішні стосунки, шліфували свою культуру політичну, культуру економічну, культуру управління державою, тому що там немає телефонного права, яке є на сьогоднішній день в Україні. Там не може такого бути, щоб людина, яка по суті своїй, наприклад, як пан Андрій Єрмак, який очолює Офіс президента, тобто це структура, яка має допомагати президенту в його роботі, в повсякденній роботі, грубо кажучи, секретаріат, і він фактично керує країною. Такого бути не може. Тому про НАТО ми маємо забути до того часу, поки ми не наведемо порядок у себе в країні. І після цього тільки ми можемо розмовляти з іншими людьми, тому що Захід і Схід, всі цивілізовані люди, вони якраз зацікавлені в тому, щоб ми стали нормальною країною. І ми не будемо найкращою економікою Європи в найближчі часи. Це теж треба забути. Тому що на сьогоднішній день найкращі мізки з України уїхали. У нас порядка 5 мільйонів людей віку якраз найкращого, найпродуктивнішого теж виїхали з України. Розумієте? У нас економіка зруйнована. Яким чином ми будемо відбудовувати, незрозуміло. Гетманцев, Милованов такі пропонують економічні моделі, які вже вели до краху нашої економіки. А те, що пропонується зараз, це просто буде добивання нашої економіки. І післявоєнна відбудова з точки зору Гетманцева, Милованова, це дайте нам денег і не запитуйте, куди ми їх будемо витрачати. Тобі ж ти налій і отойди. Оце сенс того, що зараз на сьогоднішній день пропонується нашою владою. Тобто ми маємо бути чітко собі сказати, на якому світі ми знаходимося, розставити ці реперні точки, куди ми хочемо прийти. І найголовніше, ми маємо всім, в тому числі собі, показати, якими методами, яким шляхом ми збираємося добитися цього, щоб нас або підтримали, або зупинили. Тому що, на жаль, ми в багатьох питаннях відстали від цивілізованого світу назавжди. Назавжди, підкреслю. І для того, щоб, знову-таки, стати найпотужнішою економікою Європи, то давайте ми Польщу для початку доженемо. А згідно нашим економічним розрахункам, яка нам уряд дає, що ми на сьогоднішній рівень Польщі вийдемо через 30 років, якщо ми будемо тими темпами йти, які є зараз. Верніше, які були до війни. Розумієте, є от купа таких питань. Тому ми маємо розуміти, що ситуація у нас важка, не безнадійна. Ми показали самі собі в першу чергу, оце дуже важливо, ми показали самі собі, на що ми здатні. Ми навіть самі себе здивували, це теж правда.
І ми самі собі сподобалися. І оце треба використати правильно і направити в правильну сторону, в правильному руслі. І тоді за декілька років ми побачимо, що ми йдемо тією дорогою, і цей темп буде прискорюватися. Або ми його, якщо ми не зробимо висновки за час війни і після війни не зробимо висновки і не змінимо себе, своє відношення, не поміняємо ситуацію в країні, ми загинемо, на жаль, дуже швидко, тому що зараз ми дуже сильно ослаблені. Як по економічному потенціалу, як по людському потенціалу, як по тій моделі, яка зараз існує в країні, вона стала нежиттєздатна в силу отих ударів, які відбулися. Тепер про Маска, якщо хоче.
У нас війна, у нас війна. Давайте про Маска от розділимо. Ви маєте щось відреагувати на це?
Я бачу, я коротко про Маска, бо далі не буду нікому заважати. Ну, ще раз кажу, я вже про це написав. Люди добрі, от в мене до вас всіх питання. До всіх. Скажіть мені, будь ласка, Маск очолює величезні корпорації, які публічні, які щоквартально друкують свої звіти. Скажіть, будь ласка, хто з вас бачив звіти компанії, в даному випадку Тесли, наприклад? Ніхто. Розумієте? Так, ну що відбулося в той день? Ну, всі ті люди, які розуміють, на Заході, наприклад, дуже багато людей просто сміється. Ще раз, ще раз нагадую те, що відбулося. Виходить звіт Тесли, який набагато гірший, ніж чекали інвестори. Набагато гірший. Невиконання планів по відвантаженню автомобілів, ну купа інших проблем. Причому, до речі, на що хочу звернути увагу, всі компанії Маска збиткові по сьогоднішній день. Вони практично ніколи не були в прибутках. І він за рахунок своєї геніальності зумів стати найбагатшою людиною світу і зробити ці компанії найдорожчими. Це молодець, унікальний приклад. Але вони всі збиткові. Виходить звіт, він показує дуже погані результати. Починається в цей момент падіння акцій. Але Маск, як правильний керівник, він розуміє, що йому треба відвернути увагу від того, що відбувається з акціями компанії і що відбувається з компанією. Приблизно через півгодини. Я просто дивився, коли з'явився звіт і коли з'явився допис Маска. По-моєму, 2 чи 30 хвилин, чи 40 хвилин. З'являється абсолютно незрозумілий твіт Маска. Абсолютно незрозумілий. І вже весь світ починає розказувати або у себе в голові поєднує два моменти, що падіння акцій компанії відбувається не тому, що є погані справи у компанії, не тому, що проблеми є у компанії, бо якби весь світ про це думав, акції би падали далі. А тому, що у Маска, як от у нас пишуть, обкурений Маск щось там зморозив. І весь світ на це повівся. І падіння акцій зупинилося, всі з Маска посміялися, всі розказали, який він дебіл, але він добився того, що потрібно. Падіння акцій зупинилося, через 3 місяці буде новий звіт, будуть нові цифри, і він не буде втрачати десятки мільярдів доларів, які він буквально втратив за півгодини. Він втратив дуже багато. І ті люди, які вкладали в нього гроші, втратили дуже багато. Він зробив знову таки геніальний хід. Молодець. Все. Я би просто дивився на це. Далі би ні на що. Не шукайте там політики. Немає там політики. Це чистий бізнес. Шукайте гроші. Все просто.
Ну, це ваша думка, вона цікава справді. Ми показуємо от зараз ті меми, які українці створювали в тому, щоб сміятися з цього процесу і з цих заяв. Українці можуть навіть змагатися з кимось.
А далі, вибачте, далі він просто має дотримати лінію.
Ми це вміємо.
Далі він якісь ще смішні два поста написав.
Ну, у мене до вас зразу тоді буде уточнююче запитання по тому, що ви сказали. Ну, добре, а чому він не написав якийсь твіт, який просто був
Про Тайвань.
Ну, нормальні, йому треба перебити чимось таким, щоб зачепило весь світ.
би в підтримку України?
Ви ж розумієте, ну що він про Тайвань?
Угу. Ну, він міг сказати, там, Росія має розпастися, українці класні, круті, Росія розпадеться.
Що? Да послухай, так, почекайте, так, секундочку, так тоді Маска підтримають, а не засудять.
І всі би тоді
І тоді не пов'яжуть падіння акцій з тим, що він сказав. Ну, послухайте, ще раз, те, що я написав, в десятці Forbes люди випадкових слів і речень не кажуть. Все ретельно прораховується і все ретельно готується. Забудьте ті казки, що Білл Гейтс в простій сорочці прийшов і щось там ляпнув. Такого немає. Інакше би ці люди не володіли б десятками мільярдів доларів. Це не Україна.
підсумовуємо, але от говоримо і на ті запитання, які в нас ще виникли. Будь ласка, пане Лейко, далі Костюк.
Я б хотів ремарку на тези пана Олександра Мирного, бо я належу до тих гарячих голов, як ви висловилися. Значить, перше, <clears throat>
Я теж до них належу, але ми маємо бути реалістами і використовувати те, що у нас є. От про що мова.
гаразд. Ну, значить, щодо перемовин. Значить, перемовин є багато, вони є різні, і перемовини одні одним вони не суперечать.
Правильно?
Якщо говорити, то пан Микола Вересень вже сказав чітко, що з Путіном сідати на перемовини – це чітко тільки підписати акт капітуляції.
Так ми ж формат маємо самі Визначить, нам показати важливо, вибачте, я коротко, цивілізованому світу, що вони дебіли, що вони не хочуть реально.
А ми ж сідали з ними. Так ми ж сідали з ними.
Так от треба це показувати, треба це.
Ми навіть в Мінськ, в Білорусь літали.
Мінськ, це ми виглядали слабко, а ми маємо сісти так і показати, що ми готові до переговорів, а ці орки не хочуть. І весь світ, і тоді симпатії світу на нашій стороні. Нам потрібно ці симпатії постійно підтримувати.
Вірно, але ви вже із ними пробували в Стамбулі спілкуватися, а результат був той самий. Тому поспілкуватися, зробити перемовини щодо обміну військовополоненими, так, можемо. Яким чином? Та більше їх взяти в полон, та мати певні ці, от, мати певний обмінний фонд.
Тому.
Це позиція сили. Вони тільки розуміють позицію сили, не по-іншому. А тепер далі, як завершити ту війну? От, ми будемо робити їм якісь певні поступки. Що воно, чим воно закінчиться?
А хто сказав про пустку?
Та тільки певним їхнім підкріпленням і рухом далі. От боїться весь світ ядерного шантажу. Ну, боїться, так. Постійно на це оглядаються. І Україна боїться. І ми зараз обговорюємо, а буде він чи не буде, а може чи не може бути. Та звичайно, що може бути. То що, якщо ми передбачаємо, що може бути, що ми маємо робити далі? Зупинятися?
Негайно здаватися в полон.
Це така історія, знаєте, як з хуліганом. Іде школяр до школи, зустрічає хуліган. А ну, дай монетки, не маю, а ну пострибай, ага, є, віддай. І так день за днем повторюється. І коли це закінчиться? Та тільки тоді, коли хтось цього школяра намовить, підсилить і дасть йому ще щось в кишеню захиститися, і він буде битися з хуліганом. Так порве майку, так буде розірвана куртка, так це буде розбитий ніс, буде кров текти, воно боляче. Але хулігана зупинить. І якщо ми якимось чином зараз зупинимося, навіть вплоть до того, що ви казали, перший етап нашої перемоги, вийдемо на кордони, як ви повторили слова Зеленського.
Стоп, це не я казав. Стоп. Я казав, що, на жаль, от подивіться, як, кажу, змінюється трансформація.
А добре, що вона змінюється. Так це добре.
Так це прекрасно. Але я просто кажу, що дивіться, це абсолютно нормально, коли під тиском або завдяки тим чи іншим подіям змінюється позиція. Це важливо. Але ми повинні про що пам'ятати? Що ми постійно маємо співставляти, співрозмірювати свої можливості з тим, що ми хочемо. І завжди, знаєте, є таке поняття органічний розвиток. Тобто ми повинні завжди рухатися так, щоб, не дай Боже, не загнати себе в біду.
Ми, на жаль, зараз залежимо від поставок західної зброї, правда? І ми не маємо вимагати, як кажуть, от ми маємо вимагати. Ми маємо розмовляти, ми маємо переконувати, ми маємо надавати аргументи, що нам зброя потрібна, тому що ми захищаємо весь цивілізований світ. Ми платимо своїм життям. Я ж вже про це казав. Ви платите зброєю грошима. Ми повинні розуміти, яка у нас армія, яка у нас підготовка. Ви знаєте, ви служите. Ви знаєте, що у нас, наприклад, є великі проблеми, в тому числі з командним, середнім командною ланкою. Що є, ну, послухайте, я теж, ви служите, я теж з 14-го року був, і у мене зараз купа людей, яким я безпосередньо допомагаю і спілкуюся.
Я з вами не погоджуюсь.
Є хороші командири, є хороші частини, але є проблеми, ну для чого, чому відео там знімаються різні. Це є проблеми, які ми маємо вирішити і забути. Для того, тому що людина, яка йде на смерть, вона розуміє, що йде, вона має бути впевнена в своєму командирі, вона має бути впевнена в тому, що її не забудуть і її не кинуть. Це теж дуже важливо.
Якийсь ідеальний світ ви малюєте.
Я малюю той світ, пане Микола, я малюю той світ, який ми маємо зробити, тому що
Просто таке, щоб було щастя, щоб все було б ідеально. Ні, ми не
Пане Олександре,
люди
маємо,
<clears throat>
платять своїм життям.
ми все одно будемо помилятися завжди. Бо людина,
Так.
ви знаєте, ну, це хотіло би це говорити про те, про соціальні гарантії і так далі,
окрім Бога, помиляється.
Ні.
але коли просто йдеш на контрактну службу, коли ти розумієш, що будеш виконувати певні задачі, а тут є питання агресії проти твоєї країни, тут є питання існування нашої держави, тут є питання існування взагалі української нації.
Правильно. Пане Микола, правильно. І ми маємо зберегти все це.
І поки ми, а ми як це можемо зберегти? Ми знаємо історію, і та історія, яка повторювалася 4 століття, про що вона говорить? Що як тільки ми зазнаємо поразки, ми далі тратимо еліту, свій світ, своєї нації за імперські амбіції московитів.
Так.
І зараз на даний момент нам треба таки бути готовим, заплатити більше, мати сильний удар, витримати цей удар.
Так.
І навіть я вам скажу по-іншому, що військовослужбовці готові бачити цей ядерний удар по нашій державі і не так його конче бояться. Але питання є у тому, його витримати, і тоді світ аби застосував вже свою силу.
Так. Так.
І на тому тлі не тільки бачити розпад Росії, а бачити його таким без'ядерним, кожну державу, коли її роззброюють і вирішать питання раз і назавжди з тим московським хуліганом.
Так. Так. Так.
Бо по-іншому через 15 років ми отримуємо ще одну війну, і ця війна буде ще більш нам дорожчою.
Звичайно. Так хіба ж ми з вами в цьому сперечаємося?
І Україна до війни, і після війни вона буде зовсім іншою.
Так
І я би навіть наговорив про ті темпи розвитку, які були до початку війни.
перекручуємо назад те, що я сказав, ви зараз повторюєте те, що я казав. Я кажу, ми собі сподобались, ми самі себе здивувалися, ми виявилися зовсім не тими, якими нас малювали в телебаченні, в сватах і в усіх інших. Ми зовсім інші.
Пане Миколо, і коли ви кажете ідеальний світ, так я вам хочу нагадати те, що ви кажете, що зараз дивується. Так хто винуватий, що делать? В Росії вже 300 років задають це питання. Це не нове. Це не нове. І ми постійно з цією парадигмою живемо. І вони постійно з цією парадигмою живуть. Правда? Тобто тут нічого немає нового. Але ми повинні розуміти, що немає нічого ідеального. Але знову-таки ми повинні розуміти оці реперні точки, які ми для себе маємо розставити, йти до них. І якщо ми не будемо це декларувати і не будемо казати, що ми до цього маємо рухатися, тоді будь-яка людина задасть питання, а для чого я маю віддавати своє життя, якщо нічого не поміняється? Якщо ті люди, які формують громадську думку, в тому числі і мою, вони цю проблему не бачать, вони її не чують і вони на неї не акцентують. Ну не треба Поворознюка показувати. Матюкливе бидло, яке не може зв'язати трьох слів без мату. Нам не треба малювати таку Україну. Ми повинні Україну малювати в наших головах для всіх інших.
Чого фашизм не нагадує? Ні.
Який?
Ну, того показують, того не показують.
З точки...
То подобається вам, а то мені, а може мені він подобається.
Пане Миколо,
А мені страшенно, я не знаю, хто такий Поворознюк,
Панове, сваритися не будемо і
а
але я дуже його люблю.
не треба в цій студії.
ми не сваримо.
Я вже за Поворознюка.
Ми дискутуємо.
Дякую пану Валерію, він акценти розставив, це професійний дипломат, і дуже добре, що він це зробив. Ще раз кажу, треба чути те, що людина хоче сказати, а не те, що хочеш почути. Оце найважливіше в будь-якій дискусії. Не треба себе продавати, не треба себе показати на фоні тих чи інших слів, особливо, якщо ти хочеш з ними зманіпулювати. Є чіткі речі, які ми маємо зробити, які ми маємо зрозуміти. Ми маємо показати собі і суспільству ту країну, яку ми хочемо побудувати в результаті нашої перемоги. І ми маємо суспільству показувати той шлях, який ми маємо пройти. І маємо суспільству показувати, що ми розуміємо все те, що ми маємо зробити. Тому що коли, вибачте, ну, приходять до влади або маніпулюють громадською думкою і думкою суспільства ті люди, які абсолютно далекі від реалій, ну, вони заводять суспільство не туди. Тому дуже, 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 дуже просто. Все те, що сказано. Те, що пан Валерій допоміг, розставив акценти, так. Те, що треба вести переговори про репарації, це так. Але те, що треба нам постійно показувати нашого ворога недолугим і смішним, це теж так. Все, оце все, що хотів сказати. Ми маємо маємо людям, от ті люди, які нас дивляться, ми формуємо в тому числі їхню думку. Ми маємо людям чітко показувати, що ми розуміємо, як ми бачимо, і направляти. Тому що 5% людей, ви ж пам'ятаєте Гумільова, який розказував, що 5% людей ведуть за собою 95%. І ця статистика плюс-мінус. Вона десь є. От бачите, пан Валерій сказав, що Америка – це в першу чергу гроші. Це правда, прагматизм і гроші. Тобто є певні наративи у кожної країни. Ми для себе маємо сформувати теж свої наративи, що буде нас рухати вперед. Зрозуміло, що це ми не Америка і ніколи не будемо. Але тоді треба все-таки знайти за 30 років, що нас об'єднує і що нас рухає разом. Важливо, тому що ми країна в критичній ситуації. Дуже багато людей уїхало, дуже багато людей на фронті. Економіка ледь дихає. І тому, що війна, і тому, що недолуге керування. Все те, що відбувається зараз, воно просто тримається на ентузіазмі людей і вірі в те, вірі, підкреслюю, в те, що все буде добре, що ми переможемо. І віру цю убити не можна, не можна, бо інакше будуть проблеми. Все, я все сказав.